За зайняте друге місце в запливі на п'ятдесят метрів нагороджується Гошовський Лука. Е, Також ми всім переможцям вручаємо медалі та подарункові сертифікати. І солодкий подарунок від магазину солодощі. Ось вручаємо тренеру.
Ніні Андріївні Трапезуян.
А за зайняте перше місце в запливі на п'ятдесят метрів нагороджується Ананєвич Андрій. За зайняте третє місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Гриненко Владислав. Отже, сертифікат, медаль та грамота тренеру. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Павленко Олександр. Оплески Саші. Нагороджується Наумець Максим. За зайняте третє місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Клисюк Олександр. Оплески. Давай, Саш. В запливі на двадцять п'ять метрів за зайняте перше місце нагороджується Попадюк Роман. Нагороджується Яцьків Максим. Нагороджується Косило Олександр. Оплески. Друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Мудрик Орест.
Нагороджується Безрукий Артур. За зайняте третє місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Сурудін Богдан. Нагороду передаємо тренеру Ніневській Ірині Валентинівні. Дякую. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Пірус Вікторія. Перша дівчина. За зайняте перше місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Глібко Вікторія. В запливі на двадцять п'ять метрів за зайняте третє місце нагороджується Гулич Марія. Нагороди передаємо тренеру Головицькому Юрію. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Мацьків Орест. Ма... Перепрошую, Мацьків Ореста. Отже, за зайняте перше місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Гебура Анна. За зайняте перше місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Медзен Софія. Софія. Третє місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Гудак Денис. Нагороду передаємо Ніні Андріївні Трапезаян. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Микитин Анастасія. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Мусяк Соломія. Мусик Соломія.
Нагороджується Ярема Яна. І за зайняте перше місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Лішленко Юлія. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Слюзар Софія. Місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Перегіняк Софія. Перше місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Лісова Катерина. За зайняте перше місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Вишинський Максим. За зайняте третє місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Андріїв Анастасія. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Дударенко Катерина. Третє місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Рахміль Святослав. Передаємо Конику Івану тренеру. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Воленков Андрій. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Кузів Валентин. Нагороджується Петрів Віталій. За зайняте перше місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Серпін Юрій. За зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Мудрик Володя. За зайняте перше місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Кубакін Вадим. За зайняте перше місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Вишинський Олександр. І за зайняте друге місце в запливі на двадцять п'ять метрів нагороджується Луцький Богдан. Все. Богдан щось не в гуморі. Оплески Богдану.